Завжди у нас в Україні так велося, що українці допомагають один одному. Так і ми стараємося допомагати нашим армійцям і працюємо по принципу народ і армія єдині. Щодо виготовлення самої пічки для обігріву окопів, можливо, інших речей, палаток, ми використовуємо сталь 3 товщиною 3 мм, а також днище і саму кришку для того, щоб солдатики могли приготувати собі їжу із металу товщиною 8-10 мм. Що по собівартості вона не є малою, адже метал зараз достатньо дорогий. Лист металу розміром 2,50 на 1,25 м коштує понад 4 тисячі. З листа виходить 4 буржуйки, як ми їх називаємо. Ми ще додаємо свій метал, училищний металолом, і стараємося вийти по мінімальній ціні.
Брали, провели ярмарку, вторгували 68 тисяч гривень. Купили метал, купили труби і зараз займаємося виготовленням. І ще хочемо ті свічки окопні, їх плануємо зараз робити. Ну, щоб всі професії, всі наші здобувачі освіти, щоб були охоплені тою роботою волонтерською, щоб долучилися.
Ми вже виготовили 16, здається, буржуйок, і вже пішли вони на передову. І знову ще маємо метал для того, щоб ще виготовити буржуйки для наших захисників. Бажаю, щоб дійсно, щоб ми не втрачали ніякої сили, щоб вірили у Бога, насамперед у Збройні Сили України, і ми переможемо обов'язково. Перемога буде за нами.